Від усієї нашої територіальної громади вітаю вас з професійним святом, Днем Повітряних сил Збройних сил України. Хочу від усіх нас подякувати за захист наших міст, наших сел, за ті життя, яке ви кожного дня рятуєте, працюючи в складних умовах. Дай Боже, щоб ви були здорові всі, щоб завжди поверталися живими і неушкодженими з ваших бойових завдань, щоб всі наші захисники і захисниці також повернулися додому живими та неушкодженими і з перемогою.
Я в Збройні сили пішла в 14 років в ліцей військовий і поступила до ХНУПСу Кожедуба. Відучилась, випустилась раніше через війну і пішла служити в підрозділ А-4608 заступником стартової батареї. У мене батько був в АТО і він там загинув. Я просто продовжую його справу. Є люди, які підтримують, є розуміння того, що треба, хто як не ми.
Наш підрозділ виконує саме протиповітряний захист нашого регіону. Це робота мобільних вогневих груп, зенітних груп, які виїжджають постійно за тривогою. Наш підрозділ був сформований на початку 2022 року. Саме завдяки добровільній мобілізації, дуже згуртований колектив. 3 роки пліч-опліч, і хлопці, і дівчата, і колишній вчитель, і директор банку, і фермер, і тракторист. Разом виконуємо обов'язки, невзираючи на освіту або свій вік. Сьогодні кращі військовослужбовці підрозділу отримали нагороди від влади Кам'янської, за що дуже дякуємо, що крім матеріальної допомоги нашим військовослужбовцям в складних умовах завдання виконання бойових завдань дуже потрібна така духовна підтримка, їхня відзнака, значимість їхньої щоденної роботи. Працюємо разом, разом допомагаємо, разом віримо в нашу перемогу. Все буде добре.